Вітаю вас, малята! Малята, які ви знаєте звуки? Звуки є голосні та приголосні. Які звуки ми називаємо голосними? Правильно, звуки, які ми можемо заспівати, називаються голосними. А які звуки називаються приголосними? Молодці, приголосні звуки – це ті звуки, які ми не можемо заспівати. Пограємо в гру. Коли я буду називати голосний звук, ви будете плескати в долоні. Приголосний – тупочити ногами. А, С, О, Ж, У, Р, М. Молодці! Дітки, ви вже знаєте, що наші звуки дуже люблять маскуватися. Погляньте на картинку та скажіть, яке слово тут замаскувалося? Мак чи ромашка? Так, мак. А чому ви так вирішили? Вірно, у слові мак три звуки, тому і три клітинки. Голосні звуки, які ми можемо співати, можуть маскуватися під виглядом червоного кружечка. Якщо ви побачите червоний кружечок, то знайте, там замаскувався голосний звук. В слові мак голосний звук другий, тому він і на схемі стоїть у другій клітинці. У слові дуб є голосний звук? Так. А як він звучить? Правильно, У. Який він стоїть? Першим чи другим? Молодці, другим. Чому цьому слові підійде ця схема? Так, підійде. Чому? У слові дуб стільки звуків? Так. Скільки? Три. А скільки у нас клітинок? Правильно, теж три. Тому ця схема підійде до слова дуб. Покажіть червоний кружечок тоді, коли почуєте голосний звук. К, О, Р, Е, У. Молодці. Розгляньте малюнок та визначте, де знаходиться голосний звук і позначте його в схемі червоним кружечком у відповідну клітинку. У слові жук голосний звук У. Яким він стоїть?
Другий. Кладемо червоний кружечок у другу клітинку. У слові око. Який голосний звук? О. Яким він стоїть? У слові око звук О стоїть першим і останнім. Викладемо червоний кружечок в першу і останню клітинку. У слові оса які голосні звуки? О та А. Яким стоїть звук О? Правильно, першим, а звук А останнім. Молодці. Кладемо кружечки у першу і останню клітинку. У слові рак голосний звук. Вірно, А. Яким він стоїть? Другим. Кладемо червоний кружечок у другу клітинку. Молодці. Розгляньте малюнок. Як ви гадаєте, що сталося з дитиною? Хлопчик заблукав у лісі. Як гукає хлопчик? Правильно, А-У. Скажіть, який перший звук у слові А-У? Вірно, А. А другий? Правильно, У. Викладемо фішками це слово. Дітки, викладіть схему слова У-А. Який перший звук у цьому слові? У. А другий? Молодці, А. Придумайте розповідь про те, що сталося з хлопчиком у лісі. Дякую вам за увагу. До побачення!